За оцінками синоптиків та кліматологів, нестабільна зимова погода спостерігатиметься в Україні протягом усієї зими. Про це розповів народний синоптик Володимир Деркач. За його словами, у другій половині січня продовжиться тенденція опадів, хоча вони й послабшають. Вдень буде йти сніг, настане похолодання, а перед тим ще й опади посиляться. Морозна температура очікується як вдень, так і вночі, хоча мінус далеко від нуля не піде. Закінчення січня буде біднішим на опади, стане тепліше і закінчиться січень із незначними морозами вночі. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. І з початком лютого трохи похолодає. Вночі очікується суцільний мінус, а вдень тепліше, близько нуля градусів. Десь із середини першого десятиденного періоду лютого вдень температура підвищиться, хоч і ночі будуть морозними. Опади в цей час помірні, окремі дні досить вітряно, і така погода протримається до кінця декади. Друга половина лютого характеризуватиметься частими змінами погоди та температури. В окремі дні спостерігатимуться досить сильні пориви вітру. Кінець другої половини лютого здивує різким потеплінням. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!